Усі найважливіші події понеділка, сімнадцятого листопада, далі у програмі. У Свердловську люди повстали проти бойовиків і розфарбували комендатуру терористів жовто-синьою фарбою. На акцію протесту зібралося понад тисячу осіб. Бойовики намагаються придушити мітинг пострілами з автоматів у повітря, проте це анітрохи не розлякало активістів. У сьомому гумконвої, який вчора прибув на Донбас з Росії, не було нічого, окрім боєприпасів. Про це заявив глава департаменту масових комунікацій Луганської О Д А Ярослав Галас. За інформацією місцевих жителів та очевидців, ані їжі, ані теплих речей, ані медикаментів у псевдогуманітарному конвої немає. Міністерство охорони здоров'я та Міністерство оборони ініціюють внесення змін до українського законодавства, аби визнати всіх медичних працівників військовозобов'язаними. Медичний персонал буде братися на військовий облік за профілем підготовки та включатися до мобілізаційного резерву. К М Д А планує підвищити вартість проїзду в комунальному громадському транспорті вже з першого лютого. Проїзд в метро коштуватиме п'ять гривень. Пільгові категорії населення столиці зможуть скористатися правом безкоштовного проїзду по картці киянина. На Львівщині трагічно загинула переможниця конкурсу з поїдання вареників. Як повідомляють місцеві правоохоронці, трагедія сталася на міському фестивалі. Покійній горе-поїдальниці було п'ятдесят три роки. Генеральна прокуратура України звільнить близько однієї тисячі співробітників в рамках закону про очищення влади. В даний час вже звільнено близько ста п'ятдесяти працівників Ге Пе У. Програму підготували Володимир Косинський та Аеліта Дейниченко. Більше новин та цікавої інформації дивіться на сайті телеканалу «Бориспіль».